Добрий день, шановні п'ятикласники! Вітаю вас на уроці розвитку мовлення. Сьогодні ми з вами будемо писати контрольний переказ художнього тексту розповідного характеру з елементами опису тварини. На попередніх уроках ми вже знайомились з вами із такими текстами і вчились складати усні перекази з елементами опису предмета та тварини. Сьогодні ж у нас письмова робота. Отже, прослухайте уважно текст переказу. Минув тиждень, і вірного вже не можна було впізнати. Шерсть його заблищала, вирівнялася, ноги витяглися, стали пружними і рівними. Лише вуха, як і раніше, звисали на самі очі, завдаючи клопоту цуценяті. Та згодом праве ухо почало потроху зводитися догори, коли Ігор кричав «Вірний! Взяти!». Він кидав далеко у річку м'яч, а вірний, повагавшись і переборовши страх, кидався у воду і швидко-швидко перебирав лапами, аж поки не схопить зубами м'яч і не винесе його на берег. Та не тільки це вмів робити вірний. Він навчився робити стойку, без дозволу не чіпав їжі і не рвав пух з каченят, як це робили інші собаки. Зранку до пізнього вечора Ігор не розлучався зі своїм цуценям. Ходив з ним до лісу, в крамницю, куди мати посилала за сірниками чи сіллю, купатися на річку, навіть до аптеки, якщо треба було щось принести для молодшого братика Тольки. Вірний уночі був у своїй затишній хатці, але вранці, як тільки Ігор виходив із кімнати, щеня завжди зустрічало його радісним помахуванням хвоста, кидалося до ніг і качалося по траві. Так минав час, і Ігор був щасливий. Оце маленьке цуценя так припало йому до серця. Отже, діти, ви прослухали текст переказу. Складіть, будь ласка, план тексту, ми теж вміємо це робити. План звичайний, простий. Напишіть докладний переказ тексту на чернетці, перевірте його, відредагуйте, перепишіть у чистовик, у зошит і надішліть для перевірки. І ніколи не забувайте, що ми відповідаємо за тих, кого приручили. Тож давайте піклуватися про тваринок, про наших братів менших, тому що це наш обов'язок, а також дуже велика для нас втіха і радість. Бажаю успіху у написанні контрольного переказу.